Військова кафедра економічного вишу – це додаткові можливості для випускників підвищити рівень особистої компетентності і забезпечити собі позитивне ставлення будь-якого роботодавця. Офіцер – це насамперед командир, а відповідно фахівець із прийняття рішень в кризових ситуаціях. Це лідер, навчений стратегії і тактиці і здатний застосувати свої знання в дії.
Ініціювали початок підготовки офіцерів запасу якраз саме студенти, які, е, очевидно, пов'язують своє майбутнє або ж із службою у митних органах чи в податковій службі України. Можливо, хтось планує пов'язати свою долю в майбутньому із правоохоронними органами.
Студенти вишу вже визначилися з вибором професії і не готові відволікатися від побудови власної кар'єри. Хай би й на рік. Тому служба у Збройних силах та ще й з перспективою залишитися в званні рядових навряд їх втішить. А от можливість здобуття другої спеціальності офіцера, соціального психолога або політолога одночасно з кваліфікацією бакалавра, спеціаліста або магістра завдяки відкриттю військової кафедри – це цілком сучасно і перспективно.
Це контрактна форма підготовки, власне кажучи, як у всіх е, вищих навчальних закладах України. Ну, от, але ціни значно нижчі, ніж в Харкові і в е, Києві. Ну, от, за два роки навчання е, вартість складає близько дванадцяти тисяч.
Ми поцікавились у ректора, чи має виш достатні можливості для практики військових занять, і отримали ствердну відповідь. Підписані угоди з військовими полігонами, тож підготовка офіцерів ПУЕТу буде ґрунтовною.
Вже подали заяви близько п'ятдесяти осіб. І, що цікаво, дванадцять дівчаток також мріють одягти військову форму. Курсанти будуть вивчати і статути, і свою нову військову от, спеціальність, будуть проходити стажування і збори. Тобто це будуть справді офіцери, які будуть здатні у потрібну хвилину стати на захист нашої вітчизни.